Друзі, усім привіт! З вами cardmates, і сьогодні ми поговоримо про один з найперших ліцензованих покер-румів в Україні – GGPoker. Рум GGPoker було запущено у 2017 році. Клієнт входить до топової мережі GG Network. Розробляли його досвідчені покеристи з колосальним досвідом живої та онлайн-гри. Завдяки цьому функціонал та можливості клієнта вражають. Грати легко, комфортно і приємно. Лише за перші кілька років існування покер-рум зібрав величезне поле слабких азійських гравців, випустив нові та цікаві формати ігор, аналогів котрим не існує. Призові в турнірних серіях GGPoker по праву визнані найвищими за всю історію онлайн-покеру. Гучніше будь-яких похвал говорять імена амбасадорів бренду. Це Даніель Негреану, Бертран Гроспельє, Джейсон Кун і Федір Хольц. Україна теж має своїх амбасадорів GGPoker. Це Денис Чуфарін та Єгор Зарев. Гравці отримали це почесне звання наприкінці 2021 року. Гідний софт, постійне зростання відвідуваності та розширення аудиторії по світу дозволяють покерній кімнаті впевнено утримувати лідерство в індустрії. Щодо трафіку, то тут показники просто бездоганні. Вдень тут налічується понад 70 тисяч гравців, у вечірні години 220 тисяч. Велика кількість кеш-гравців, до того ж азійських, допомогла мережі суттєво охопити ніші серед пострадянських країн. Експерти прогнозують розвиток руму на світовому ринку за рахунок роботи з регулярами, проведення серій ВСОП та подальшого впровадження інновацій у свій продукт. Причини завантажити клієнт GGPoker на персональний комп'ютер. Лобі виконано у темних тонах. Горизонтальне меню пропонує швидкий доступ до дисциплін. При натисканні на потрібну опцію потрапляємо до внутрішнього меню. Загалом інтерфейс інтуїтивно зрозумілий навіть для початківця. Заблукати буде складно. Заборона використання стороннього софту сповна компенсується наявністю вбудованих функцій у клієнті. Серед них найбільше варто виділити наступні вбудовані функції. Біржа бекінгу – це купівля та продаж часток іншим гравцям у турнірному лобі. Smart HUD – це збір даних про суперників залежно від формату гри. Наприклад, у кеш-іграх є такі показники, як VPIP, Preflop Raise, Attempt to Steal та 3-bet. В All-in or Fold доступні історія роздач та загальний виграш. У МТТ доступна смуга удачі-невдачі, загальний ранг та дохід. У спінах ви зможете побачити середнє фінішне місце та максимальний множник. Також доступна статистика та історія гри. Smart Betting. Система пропонує ставки, що базуються на уподобаннях гравця та середній ставці суперників. Опція доступна для холдему, Russian Cash та Омахи. PokerCraft – це запис сеансів для подальшого аналізу без функції HUD. Страхування. Це, власне кажучи, страхування олину, топових карт та всього банку з індивідуальними налаштуваннями. Покриває повністю на рівері та до однієї третини на тьорні.
Deal Choice – це поділ банку на дві або три роздачі. Активується, якщо в поті лишаються два учасники і обидва йдуть в all-in. Bubble Protector – це захист buy-in у за умови ранньої реєстрації. SnapCam – це трансляція потокового відео іншим гравцям за столом. Card Squeeze – це перегляд карт у 3D, підняття як у живій грі. Розробники регулярно впроваджують оновлення, вводять нові фішки інтерфейсу та функціоналу. Наприклад, після переможної роздачі гравець побачить Splash Dance – це танцюючий Даніель Негреану. Опцію можна активувати в налаштуваннях облікового запису. Кеш-гра на GGPoker, ексклюзивні формати та класичні ігри. Рум пропонує як класичні холдем та омаху, так і ексклюзивні формати. Перед вами таблиця з типами ігор, їх лімітами, мінімальними buy-in ами та щоденними лідербордами до них. Техаський холдем. Користувач може вибрати один з дев'яти лімітів від NL2 до NL1000. Максимальна кількість гравців за столом 6, стандартна колода та кола ставок. Перед вами таблиця трафіку холдему у Європі. Омаха. Величезний діапазон лімітів та столів з омахою – це відмінна риса цього руму. Є звичайна омаха на 10 лімітів та п'ятикарткова омаха на 9 лімітів. Перед вами на екрані дві таблиці: трафік звичайної та п'ятикарткової омахи у Європі. Short Deck. Через те, що колода менша, відрізняються і деякі нюанси. Флеш старший за фулхаус, грає п'ятеро людей, а найнижчий стріт туз 6, 7, 8, 9. У цьому форматі можна зіграти на 9 лімітах від NL2 до NL1000. Найбільше покеристів збирають столи з низькими лімітами. Перед вами на екрані таблиця трафіку шортдеку по Європі. Russian Cash. Швидкі гроші – так називають цей формат. Одразу після скидання карт гравець автоматично переходить за інший стіл. Часу витрачається менше, а шанси на виграш зростають. Щодня в рамках лідербордів розігрується 25 тисяч доларів. Щоп'ятниці проводиться змагання із подвоєними кешдропами до 1200 великих блайндів. Перед вами таблиця трафіку Russian Cash по Європі. All in or Fold. Четверо гравців за одним столом одержують карти і ухвалюють рішення фолдити або піти ва-банк. Роздачі відбуваються дуже динамічно, оскільки дії учасників зведено до мінімуму. За buy-in у 8 великих блайндів гравець отримує можливість зірвати джекпот, зібравши стріт флеш у холдемі або роял флеш у омасі із двома кишеньковими картами. У цьому форматі можна потрапити за стіли з високими стеками з buy-in ом у 1000 доларів. Перед вами таблиці трафіку All in or Fold з холдему та омахи по Європі. Рейк на GGPoker. Для холдему, Омахи, шортдеку та Russian Cash рейк руму складає 5%. У наступних таблицях рейк вказаний з урахуванням кількості гравців, які беруть участь у роздачі. Окремо слід наголосити на Russian Cash. Якщо стіл не заповнений, немає рейку та кешдроп. Rake cap складає 3 великих блайнди. Турнірний покер. Серії WSOP, GG Masters та Millions вже встигли завоювати увагу покерного ком'юніті за останні кілька років.
Ще б пак, адже призові досягають небачених раніше розмірів до 100 мільйонів доларів. У Європі взагалі немає аналогів турнірних серій із такими призовими фондами. Перед вами ключові моменти регулярної серії WSOP на GGPoker. Також варто ознайомитися зі структурою серії GG Masters та Millions. Більшість турнірів у румі проходять з гарантією. Є фрізаути з прогресивним нокаутом, з ребаями, сателіти, турбо і промо. Також у лобі регулярно проводяться масштабні покерні серії. Road to Vegas. Степ сателіти з широким діапазоном баїнів проводиться за головний приз – прямий buy-in на main event WSOP вартістю 10 тисяч доларів, плюс пакет переліт та проживання. Баїни стартують від 1 долару. Лишень вдумайтеся, кожен отримує шанс потрапити до світової столиці розваг всього лише за долар. Перед вами основні моменти Road to Vegas. Серія Omaholic. Для пошановувачів Омахи декілька разів на рік проходять серії Omaholic. Загальна гарантія складає 3 мільйони доларів. Особливості сателітів до цієї серії – це вибір комфортного формату, всі ліміти баїнів, різні об'єми стартового стеку. Це просто рай для любителів омахи будь-якого рівня гри. Перед вами основні параметри серії Omaholic. Формати Sit and Go. Турнірний покер у форматі Sit and Go передбачає старт гри у той момент, коли за столами збирається необхідна кількість учасників. Є декілька таких форматів, кожен із них ексклюзивний та має свої переваги. Користувачі можуть обрати оптимальний для себе різновид Sit and Go – це Spin and Gold, Flip and Go, AOF Sit and Go та Battle Royale. Spin and Gold. Спіни в мережі GG Network за правом вважаються незвичайними серед аналогів. Їх запустили у 2020 році, тому досвід конкурентів дозволив урахувати усі слабкі сторони та врешті видати топовий продукт. На вибір є 3 Max та 6 Max столи. При мінімальному множнику переможець один, при великих виграшах є друге та третє призові місця. Перед вами таблиця співвідношення столів до баїнів та можливих множників. Алгоритм дій наступний. Ви обираєте buy-in, визначаєте кількість одночасних ігор. За бажанням використовуєте страхування. Це якщо випаде мінімальний множник, то вам повернуть buy-in. Запускаєте гру та отримуєте винагороду. Далі потрапляєте за гральний стіл. Залежно від стартового стеку змінюються блайнди. Кожну одну, дві, три, чотири, п'ять чи 8 хвилин вони збільшуються. Це робить гру максимально динамічною та швидкою. Flip and Go. Унікальний формат швидкого онлайн-покеру Flip and Go з'явився у клієнтів у 2021 році. Ексклюзивність Flip and Go полягає у швидкому переході до призових та розподілі на два етапи – відбірковий flip та фінальний Go. Перед вами основні параметри та особливості цього формату. Переможці кожного етапу flip автоматично потрапляють до призової стадії Go, яка стартує щогодини. Грають у холдем по 8 гравців зі зростанням блайндів що 5 хвилин. Фінальний стіл 9 гравців. Щоденний лідерборд складає 5 тисяч доларів. All in or Fold у форматі Sit and Go. Простий та динамічний формат для любителів холдему та омахи AOF Sit and Go. Турнір починається, коли збирається 16 гравців. Вони діляться на 4 shootout столи, де кожному видається по 3 стеки.
Можна грати по одному стеку або поставити одразу все. Переможець кожного столу потрапляє до ITM. Перед вами таблиця співвідношення дисципліни до стеку та блайндів у AOF Sit and Go. А ось призові у цьому форматі розподіляються таким чином. Battle Royale. Ще один гібридний тип Sit and Go турнірів Battle Royale поєднав усе найкраще разом і знайшов прихильників серед регулярів. Поєдинок серед 30 гравців триває годину. Є три етапи. Перший раунд – це раш-зона з баунті, що триває 15 хвилин, за підсумками 15 гравців. Другий раунд – це п'ятихвилинний shootout, столи по три гравці, автоматична активація all-in у для відбору трьох фіналістів. Ну і третій раунд – це фінальний стіл із гарантованими призовими. Щоденний лідерборд Battle Royale складає 1000 доларів. Зайти у гру можна за 25 центів, 1, 3 і 10 доларів. Rake складає 5%. Бонуси для нових і регулярних гравців. Нові гравці отримують бонус на перший депозит від 5 до 600 доларів. Але це ще не все. Протягом 60 днів можна додатково поповнювати рахунок та отримувати повний бонус. Термін відіграшу складає 90 днів. Також можна активувати медовий місяць та отримувати щоденні місії, а за їх виконання здобувати винагороди. Rake і програма лояльності Fish Buffet. Ось тут і справді цікаво. Рум дарує своїм регулярам rakeback від 15 до 60% за накопичені Fish Points. Отримати їх можна, граючи будь-яку дисципліну. Система заохочень налічує 8 рівнів. Більшість із них мають ранги, з підвищенням яких збільшується і rakeback. Як це працює? За кожен долар рейку гравець отримує у середньому 100 балів. При переході на вищий рівень можна покрутити барабан і виграти грошовий приз. Для регулярів Platinum рівня передбачені щотижневі фіксовані нагороди. Наприклад, на рівні Platinum Fish ви щотижня будете отримувати 20% фіксованого рейкбеку. Багаторівнева бонусна програма Fish Buffet продумана до дрібниць та працює на постійній основі. Офіційний сайт. Величезна аудиторія, а це кілька сотень тисяч користувачів онлайн, не може не притягувати негідників, що створюють копії сайтів, а потім просто крадуть особисті та платіжні дані. Щоб не завантажити замість оригінального клієнта якусь дурню, дуже важливо використовувати винятково офіційний сайт, ну або кнопку "Завантажити" у нас в огляді. Запам'ятайте, ми котики, а тому у нас все справжнє. Щоб бути певними, просто переходьте до руму за нашим посиланням. До речі, не забувайте ввести під час реєстрації промокод CARD. З ним ви отримуєте доступ до закритих фріролів. Щоб самостійно відрізнити підробку від оригіналу, зверніть увагу на такі нюанси. На справжньому сайті у футері є клікабельні іконки ліцензій з переходом на офіційні ресурси. У копії глючить функціонал, можуть не працювати певні елементи. Покер Room постійно веде стрічку новин і розповідає про оновлення. Якщо немає актуальної інформації про акції, то варто засумніватися в надійності сайту, на який вас занесло. Мобільна версія GGPoker.
Наявність швидких форматів покеру та і в цілому якісний софт дозволяють грати зі смартфона, де б ти не був. Для цього ідеально підійде клієнт GGPoker для Android та iOS. Функціонал клієнта для мобільного ідентичний версії для ПК, тому труднощів не виникне. Вимоги для пристроїв теж невеликі. Технічні недоліки. Попри всі переваги цього покер-руму, ми були б не cardmates, якби не розповіли і про його недоліки. І хоча GGPoker можна назвати добре налаштованим та якісним продуктом, все ж є кілька моментів, що потребують удосконалення. Трапляються випадки, коли клієнт не запускається. Причиною можуть бути не просто банальні технічні роботи або збій інтернету, а й конфлікт налаштувань пристрою та клієнта. У таких випадках проблему можна вирішити оновленням чи перевстановленням клієнта, запуском від імені адміністратора або вимкненням антивіруса чи брандмаузера. Другий момент – це заборона застосування сторонніх програм. Через це багато користувачів шукають методи завантаження історії рук. Це можна зробити винятково через програму PokerCraft з авторизацією через сайт, а не в клієнті. Депозит та кешаут на GGPoker. Залежно від місця перебування користувача відрізняються доступні платіжні методи та ліміти депозитів і кешаутів. Однак існують основні нюанси для всіх. Заявка на кешаут повинна оформлятися на той платіжний метод, який хоча б одного разу був раніше використаний для поповнення. Для неверифікованих гравців максимальний депозит складає 2000 доларів на місяць, а максимальний кешаут – 10 доларів на місяць. Якщо ви хочете оперативного кешауту на GGPoker, то реєстрація має супроводжуватися подальшою відправкою документів, що підтверджують ваш вік та адресу. Тоді перший запит на кешаут опрацюють швидко. Перед вами таблиці лімітів депозиту та кешауту на GGPoker. У розділі «Каса» у відповідній вкладці відображаються доступні для конкретного користувача платіжні методи, діапазон сум, наявність комісії і також є опція вибору бонусу. Можна встановити навіть власні ліміти на депозити кешаут. Служба підтримки GGPoker. Офіційний сайт пропонує базу знань, де є відповіді на найчастіші запитання користувачів. Якщо в цьому розділі таки не вдається знайти потрібну інформацію, то можна звернутись до саппорту. Часом особисте спілкування навіть необхідне, щоб отримати посилання на завантаження клієнта або на дзеркало. У нижній частині вікна клієнта є кнопка «Знак питання». Через неї можна відкрити онлайн-чат або написати листа на електронну пошту support@ua.ggpoker.com. Швидкість відповіді залежить від складності питання. Висновки. Приголомшливий успіх руму ми можемо пояснити слабким полем, якісним софтом та професійним підходом до організації роботи. Турніри з мільйонними гарантіями, ексклюзивні формати ігор, великий сегмент омахи та продумана до дрібниць система лояльності – це вагомі переваги руму та причини стати його користувачем. Ну а на цьому поки що все. Підписуйся на наш канал, став уподобайки та не забувай натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Ну а з вами були cardmates. До зустрічі!